Це в нас лот номер дванадцять на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Обігова монета України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Стан збереження в неї ем ес шістдесят. Це монета з банківського набору річного тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Відкарбована вона з нержавіючої сталі, тираж у неї п'ять тисяч. До речі, для обігової монети ем ес шістдесят п'ять це дуже гарний стан збереження. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні Ренесанс тисяча гривень. Зараз в інтернеті такі монети можна теоретично там знайти від трьох до п'яти тисяч гривень. В стані збереження ем ес шістдесят п'ять одна штучка, ця одна і одна вища. Бачите, тут от такі от як полосочки на ній є. За це якби за-, занизили, е, стан, це як технологічний брак. І багато хто думає, що виходить, якщо ці монети, хоч і тираж п'ять тисяч, і вони були в банківських запайках, то ну, ця от з банківської запайки, то потрібно для себе просто розуміти, що не всі монети, які, ну, в цих банківських наборах, вони супер ідеальні. шістдесят п'ять – це якби гарний стан для цієї монети. Зрозуміло, що хотілося б більший, але ну, не так легко для обігової монети його отримати. По ціні, ну, я думаю, що від п'яти тисяч буде коштувати вище, але в будь-якому випадку, ну, подивимось, як торги, а, закінчаться на Ренесансі шістнадцятого е, грудня.